Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге вересня двадцять четвертого року. Я хочу зняти одне відео, показати вам дерево азиміни, яке вже має три метри висотою. Посаджено сіянець. У дві тисячі чотирнадцятому році я привіз з ботанічного саду імені Гришка два деревця з голим коренем сіянці. Ось вижило одне. На сьогоднішній рік це вже третє цвітіння. Насіння було взято з досить гарних відібраних зразків. І я надіявся, це єдине дерево, яке не було перещеплено, я надіявся, що щось з того має получитись цікаве. Другий рік цвітіння. Вторік зацвіло перший раз, але нічого не зав'язалося. В цьому році я запилював, посипалося від жари. І ось діждався результату. Результат побив усі рекорди. Показую. Дещо вже почало облітати. Ну, ось дивіться. Бачите, два таких суперплоди. Отримав зав'язі, все чекав, ось-ось вони почнуть рости, але вже почали <laughs> падати. Ось. То було не один такий плід, було багато. Ось бачите, тут вже і слимаки попрацювали на цьому. Не знаю ще, який смак у цього дерева, але потрібно зараз його перещеплювати. Дерево вже завелике для перещеплення, ну але тим не менш. І уявіть собі, дев'ять років чекання, ось такий результат. Тож це відео для тих, хто надіється, що з сіянців може вийти щось путнє. Ну, бувають, напевне, випадки, винятки, але розраховуйте, що п'ятдесят відсотків може бути ось такий результат, це в кращому випадку. Тож, добре, коли знаєш, коли бачиш, але бачиш не у себе вдома. Втратити скільки років, навіть якщо би я перещепив це все сім років тому назад, то вже мінімум якби п'ять років я отримав би смачні плоди сортові, сортового дерева. Тож всім міцного здоров'я, на все добре. Слава Україні!